Прикарпаття не менш привабливе для туристів, аніж Львів. Так, до міста Лева щороку приїжджає три мільйони туристів, а на Прикарпаття – два. Та основна наша перевага – це те, що відпочивальники їдуть не лише в Івано-Франківськ, але й у область. Тому завдання номер один – зробити готелі та відпочинкові бази доступними із якісним сервісом. Звісно, найперше треба зайнятися інфраструктурою та зв'язком.
Незалежно від того, де з'явиться людина, вона має мати послугу швидку і якісну. Тоді вона буде їхати. Коли вона тут ходить і шукає, де телефон працює, а де не працює, інтернет взагалі не працює, ну вона сюди їхати не буде.
На зустрічі із готельєрами нардеп зазначив, що готовий допомагати у вирішенні їхніх проблем. І додав, аби привабити туристів до нас, треба організовувати масштабні міжнародні події, які б зацікавили і наших людей, і іноземців. Тому планують невдовзі організувати фестиваль.
Це класичний фестиваль, це фестиваль класичних видів і фольк колективів, тобто і нашої історії, і класичного мистецтва, різних жанрів. Може, зберемо на цю акцію в цьому році міністрів культури всіх країн, які навколо Карпат, це вісім країн. І проведемо ще з ним такий саміт міністрів культури і підпишемо угоду про те, що це є традицією.
Також Анатолій Матвієнко переконаний, що на Прикарпатті треба розвивати потужний мультидисциплінарний фестиваль «Порто-Франко Гогольфест», адже це подія світового масштабу. Та це стане можливим лише у тому випадку, коли влада та готельєри об'єднають свої зусилля, переконаний нардеп.
Нам потрібно прокредитувати це, да? Бо коли воно почне працювати, то всі отримають прибутки. А якщо ми не вкладемося в те, то ніхто не отримає прибутків і задоволення, ну, будемо жити, як жили.
До того ж, наголосив Анатолій Матвієнко, наша область має унікальний природний об'єкт – Дністровський каньйон, одне із семи чудес України. Щоправда, і тут роботи чимало. Та спільними зусиллями, сподівається нардеп, і цю проблему поступово можна буде вирішити. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.